Господи Всемогутній, Творче неба і землі, схиляю серце й душу перед Твоєю величчю. Ти моя скеля і мій щит, моя опора і мій шлях. Будь захисником для мене, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого, від лиха й темряви. Наповни мене своїм світлом, як мати огортає дитя в тривозі. Проведи через усі життєві бурі і тримай міцно, коли сили зникають. Заступися за мене, Господи, коли серце тривожиться і душа втомлена. Нехай Твій Дух Святий буде зі мною в кожній думці, у кожному кроці, у кожному рішенні й мовчанні. Пошли мені мир, коли навколо неспокій. Дай мудрості, коли вибір важкий. Нехай жодна стріла темряви не торкнеться мене, бо Ти моя охорона, мій Спаситель і Цар. Огорни моїх рідних і близьких Твоїм святим захистом, Боже. Хай жодне зло не наблизиться до їхніх сердець, і кожен день буде наповнений Твоєю благодаттю. Навчи мене довіряти Тобі повністю, не лише у світлі, але й у темряві. Нехай Твоя воля буде моїм дороговказом, а любов єдиним шляхом. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти поруч, за те, що навіть у тиші Ти говориш, за те, що навіть у тінях Ти тримаєш, за те, що завжди любиш і не відпускаєш. Амінь.